Дорогі наші рятівники, щиро від усієї громади хочу привітати вас із святом. Свято надзвичайно важливе і трішечки прикро, люди не зовсім нас розуміють, що таке рятівники, що таке в нас служба з надзвичайних ситуацій. Раніше були просто вогнеборці, пожежники, а зараз розширили ваші повноваження, надали вам більше обов'язків. Але людина зустрічається з вами тільки тоді, коли потребує допомоги, тоді, коли стається якесь нещастя. Аж тоді починає розуміти, що то за хлопці, що то за дівчата, які готові прийти завжди на допомогу. Я гордий, чесно сказати вам, що в нас є така служба, що в нас є такий загін. Ви дійсно професіонали, майстри своєї справи. Але хотілося б, щоб ви не зупинялись на досягнутому, постійно вдосконалювали свою і фізичну форму, і свої знання, вміння, оскільки і техніка, я бачу, вам надходить новіша і новіша, і все-таки можемо констатувати те, що наша громада, і не тільки наша, а й дотична, є голова Баштечківської громади в нас тут, який також підтвердить, але нічого.
Спільними зусиллями, да, допомагаємо.
Так, що все-таки вам вистачає натхнення, наснаги і вміння забезпечити порядок і безпеку в наших громадах. Тому я щиро вітаю вас із цим святом, я щиро бажаю найперше, щоб у вас збереглося міцне здоров'я, ніхто не був поранений на ось таких заходах, а вони у вас кожен виїзд практично небезпечний і непередбачуваний, тому що все, особливо в воєнний стан, може бути вибухівка, літає дуже багато всього, навіть невпізнаного. Потрібно вміти і з цим поводитися. У нас є водолазні справи, у нас є та будь-які, які не перерахувати. Тому щиро бажаю вам вийти неушкодженими із цих подій непередбачуваних, працювати довго, плідно. Від усієї громади я вам щиро дякую. Ну, а в ваших сім'ях завжди, щоб був мир, злагода, і ми спільними зусиллями все-таки отримали перемогу нашу, залишились вільним народом, вільною Україною і працювали вже в мирі і злагоді в нашій вільній незалежній Україні. Керівництві щиро вдячний за організацію роботи, за підтримання боєздатності, бойового духу. Бажаю всім нам розвитку, успіху і перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Також приєднуюся до сказаного Ігорем Андрійовичем. Так склалося, що після терустрою у нашому бувшому районі залишилося дві громади – це Жашківська і Баштечківська. І, як сказав Ігор Андрійович, раніше це був загін пожежної допомоги, а на сьогоднішній день сюди вже входить дуже багато. В службу надзвичайних ситуацій входить і пожежники, і мінери, і так далі, і тому подібне. Хочу щиро подякувати також від імені всієї нашої Баштечківської територіальної громади, від всіх жителів нашої громади за те, що ви несете свою службу достойно, гідно. Дійсно, як казав Ігор Андрійович, що е, люди це розуміють тільки тоді, коли їх спіткає ця біда. Всім, чим можемо, спільно з сусідньою громадою ми допомагаємо. Е, керівництво звертається по всіх питаннях, які звертаються, ми стараємося допомагати. Е, Надіюся, що наша співпраця буде і надалі плідною. Шановні рятівники, хочу побажати міцного здоров'я, сімейного благополуччя, щоб поскоріше закінчилася ця війна, щоб всі ваші побратими, щоб всі працівники Державної служби надзвичайних ситуацій завжди поверталися із таких операцій цілими і неушкодженими до своїх родин, до своїх домівок, до своїх сімей. Тому ще раз всіх зі святом.
Я приєднуюсь до ваших слів, це дуже приємно і все правда. Ми дійсно виконуємо всі поставлені завдання перед нами, які стоять і будуть стояти в подальшому. І хочу подякувати особовому складу, підрозділу, які дійсно виконують чітко, добросовісно і професійно. Завдяки вам є ця пожежний рятувальний підрозділ, бо ми як є невід'ємна одиниця, і ми завжди готові допомагати, і ми готові на сто відсотків.
Дякуємо за це. Ну, принагідно, я хотів би також подякувати. У нас є добровільна пожежна дружина, хлопці, які організувалися, які вбачають, що можуть допомогти, і за вашими відгуками вони дійсно допомагають, є певною вам такою вагомою допомогою, тому що можуть на якісь кілька хвилин виїхати ближче до саме місця небезпечного, ну а далі ви вже тоді, як основна рушійна сила цього небезпечного джерела, ви вже під'їжджаєте, ліквідуєте.
Да, так.
Тому я їм також щиро вдячний всім тим, хто не байдужий до цієї справи, хто намагається навчатися і вдосконалюватися саме в цьому напрямку. Ну, а ви, відповідно, куруєте, допомагаєте і навчаєте.
Грамотами ми хочемо відзначити від Жашківської міської ради Роман Вікторович Василюк за високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток пожежно-рятувальної служби, зразкове виконання службових обов'язків, мужні та рішучі дії, виявлені під час виконання поставлених задач та з нагоди Дня рятівника. Богдан Андрійович Махаринський, сержант служби захисту. Щиро вітаю, дякую за службу.
Служу народу України.
Хочу нагородити грамотою Жашківської міської ради колектив двадцятої державної пожежно-рятувальної частини п'ятого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Черкаській області за високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків, ініціативність, енергійність, виявлені під час виконання поставлених завдань, вагомий внесок у справу цивільного захисту населення Жашківської міської територіальної громади та з нагоди Дня рятівника. Вітаю.
Служу українському народу.
Подяка висловлюється Твердовському Андрію Івановичу, командиру відділення двадцятої державної пожежно-рятувальної частини п'ятого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С України у Черкаській області, сержанту служби цивільного захисту за самовідданість, високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків, досягнення високих показників у службовій діяльності та з нагоди відзначення професійного свята Дня рятівника.
Служу народу України.
У нас є ще ветеран пожежної частини Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Хочу нагородити його привітальною листівкою. Це Тарасюк Валерій Володимирович. Хочу вам подякувати всього підрозділу, то, що ви зробили роботу і що ви допомагаєте теж. І також за те, що ви внесли вагомий внесок в розвиток підрозділу і пожежної частини. Прийміть, будь ласка.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Працюємо ми в підвищеній готовності. Також у нас оновлення техніки, оновлення спорядження, бойового одягу. Неодноразово ми виїжджаємо на події, які стаються, реагуємо миттєво, готові до виконання завдань за призначенням. Також працюємо на проведення ремонтних робіт, на модернізації нашого підрозділу. Я і мій підрозділ, ми завжди готові до виконання завдань за призначенням і служінню українському народу.